І так, друзі, мої вітання. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Мене звати Антон, я регіональний маркетолог компанії «Сингента». І зараз я направляюсь на демонстраційне поле, яке розташоване в Олександрійському районі Кіровоградської області. Ну ось я і на полі, яке розташоване в господарстві ТОВ «Степ», де мене вже чекає технічний експерт Сергій, який розповість вам про стан рослин на даній локації.
Всіх вітаю! Зараз ми знаходимося в посівах озимих зернових. По ліву руку у мене посів озимого ячменю, по праву руку посів озимої пшениці. В сезоні двадцять третього року було раннє відновлення вегетації. Разом з нею відновили свою діяльність патогени та бур'яни. Сьогодні буде внесено бакову суміш з фунгіциду тілт турбо в нормі нуль вісім літра на гектар, інсектициду енжіо в нормі сто вісімдесят грамів на гектар, рострегулятор Модустар в нормі нуль п'ять літра на гектар та гербіциду Примуфорте в нормі нуль п'ять літрів на гектар для контролю основних шкідників, хвороб та бур'янів. Посіви знаходяться в гарному стані, а зараз пропоную перейти на посіви озимого ріпаку. На ріпаку з осені було двократне внесення фунгіциду Ситар в нормі нуль п'ять літрів на гектар для кращої перезимівлі та рострегуляції. Також було внесено інсектицид Карате Зеон в нормі нуль три літра на гектар та був обробіток противозлаковим гербіцидом Крюзалат Форте в нормі два літри на гектар. Навесні було зроблено обробіток баковою сумішу фунгіцидом Ситар в нормі нуль п'ять літрів на гектар для кращого гілкування та вирівняння цвітіння, інсектициду Карате Зеон для контролю прихованого хоботника та антистресант біостимулятор Квантіс в нормі один літр на гектар. Рослини знаходяться в доброму стані та добре захищені.
Отже, на цьому ми завершуємо. Всім міцного здоров'я, миру, злагоди та до зустрічі в наших наступних відео.